Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас заключний п'ятий день турніру, підтримка з повітря на трьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь, топ десять. Ну, оборону не тримає взагалі, тому такі показники. Що ж, маємо три поразки, поїхали. Так, з два Бальтика. Ну, дуже-дуже потужно виглядає. Белітку пробити буде важко. Але так і підемо. Варіантів у мене не дуже багато. Треба ловити і качати трьохзіркових скляних героїв. І два фіолетових камінчики. Ну, це дуже-дуже неприємно. Добре, давайте так прокинемо тут невеличке комбо. Давайте ось так. Треба хоч якось лікаря якогось підготувати. Фіолетові взагалі не виходять. Так, там дракончик, який лікує. Ну, Бальтика вже майже мого знесли, тому лікуємось. Давайте ось так. Може, знизу фіол доїде. Не доїхав. Ну, тут все. Зараз почнуть бити Бальтазари. У нас ні Хокма не заряджена, ні фіолетових немає. Добре, прокидаємо фіоли. Там хоч якісь червоні будуть. Це мінус. Ні, дивіться, Бетті ухилився. Добре. Типу якась надія. Давайте ось так. Ну, немає. Немає нічого. Приходиться через белітку прокидати. Але ж нічого не підходить. Все, Азар. Знов беліт, там ще Бальтик. Ну, цей влучить. Так, і боляче влучив. Там ще яд на поготові, він по фіолам б'є сильніше. Давайте так. І Хокма не зарядилась. Все, мінус Бальтик. Це була єдина надія. Зараз, ну ось так, тут Бальтазар зарядиться. Дивіться, скільки ми прокинули. Все. Ну, тупо ударників мені повимикали. І ми навіть фіоли не можемо зарядити.
Ну, тут без шансів. Не хочу я викупатись, варіантів у мене далі пройти немає. Хоча, можливо, щоб заробити хоч топ п'ять якийсь. О, тільки дракон мій зарядився. Але як ми це все будемо пробивати, не зрозуміло. Давайте ось так фіолом зацепимо. Так, може хоч тут доб'ємо. Так, добили. Лікуємось і прокинемо фіоли. Може цього доб'ємо. Так, тут добили також. Пробив. Ой. Ну, немає зарядки. Хоча б Ела б зарядити, але зараз буде бити і Азарка, і Бальтик там на поготові. Ну, добре, давайте в неї прокинемо. Це було прогнозовано. Єдина надія, що цей Бальтазар вдарить в Беті. Ні. Ну все, тут же все. У них дракон, який лікує, тому варіантів немає. Та й камінчика мого немає фіолетового. Він взагалі не приїжджає. Так, давайте ось так. Ну, скільки прокинули. Так, доби хоча б Бальтика, добре. Ну, ця зараз доб'є. Підвищена вже шкода. Ну, що ж, давайте викупимось. Хоча б, може, в топ п'ять втримаємось. Так, Дон. Брати сюди Квасіра. Тут скляні майже всі. Це яд на нас буде перекидатись, тому не бачу сенсу. Фу, і знову дуже невдале поле. Давайте ось таке комбо прокинемо. Хоча б джаху не дуже бажано. Добре, давайте сюди. Ось так, там буде четвірка хоч фіолетових в Ганджуліка. Може, ми його і проб'ємо, хоча навряд чи. Давайте ось так. Майже вистачило. Добре, тут вистачило. Б'ємо сюди.
Так, треба позбивати цих пташок. Давайте будемо бити в білітку. Тут ще є червоні. Так. Поки Хокман не чіпаємо і ось так прокинемо. Може, доб'ємо її. Ех, трішки не вистачило. Ну нічого. Так, є дракончик. Він, в принципі, непогано пробиває, плюс тут є фіоли. Все, белітку зараз доб'ємо. І будемо бити Бальтика. Ось так. Перезарядимось. Знов дракон, Бетті. Ну і все. Ось чому не можна було таку поляну дати перший раз? Так, добре, то... Ох. <laughs> Ну, поїхали. Тут варіантів небагацько, кажу ж. Да, ці скляні, ну, дуже потужно все виглядає. Б'ють дуже боляче. Ще й такі поляни. Добре, невеличке комбо, може, фіол закриється. Так, фіол закрився. Але це не дуже допомагає. Давайте ось так підтягнемо трішечки фіолетовий. Далі немає розвитку подій. Ну, тоді ось таке комбо з червоними. Так, ще синенькі закрились. Добре. Тихо, Бальтик, тримайся. Давайте спробуємо зарядити хоча б когось. Ганджу б'є, Бальтика виб'є. Добре, ось так фіоли. Думав, вистачить. Так. А, дракон зараз мені доб'є. Ні, не добив. Так. Давайте доб'ємо цього. Вдаримо ось так. Не хотілося б цього ганджу чіпати, але, напевно, зробимо ось такий хід. Не вистачило. А, так він був у нас один. Так. Ело мінус. Ні, витримав. Тихо, тихо. Давайте ось так. Там буде трійка фіолів. Але Бальтик наш не витримав. Добре, тоді знімаємо з себе. Будемо ще лікуватись. Ось так фіолетові. Тепер дракончик поїхав.
Угу, мінус два. О, це чудово, фіоли під'їхали. Дракон там не прокачаний, тому б'є слабенько. Давайте доб'ємо вже цього. І будемо займатися Джахангіром. Тут обережно прокинемо. Так, знов дракон. Трішки почистимо поле. Чистимось і добиваємо. Добре, тут вийшло. Поїхали далі. Два бальтика. Белітка. Ой, ну добре, поїхали. Купа жовтих. Купа. Давайте ось так трішки підтягнемо фіолет. Непогане комбо, ще б бага... більше фіолу приїхало, було б краще. Давайте тоді ось так. Тепер червоні прокинемо, може заїде якийсь фіол. Ну, добре, прокидаємо так. Ну, знову нема моїх камінчиків. З кого пробити, не зрозуміло. Давайте поки почекаємо. Прокинемо ось так. Треба якийсь захист собі поставити. Ось так. Ну, беліт ми не проб'ємо. Давайте спробуємо, може, хоча б того ганджу доб'ємо. А далі що? Синіх не зарядиш. Фіолів немає. Беті під сповільненням, два бальтики готуються. Добре, давайте через белітку прокидати. Просто знищують. Давайте ось так. Тихенько, лікуємось. Б'ємо дракончиком. Може, Беті поки притримати, поки ці не заряджені, давайте ось так, а потім поставити собі ту м'яку шкіру. Фіолетових немає.
Там дракон лікує. Добре, давайте четвірку зробимо. Ще є один хід. Тепер уже будемо бити. І ось таке комбо невеличке прокинемо. Може, фіол закриється. Все ж таки не закрився. Давайте ось так. Просто немає камінчика, щоб зарядитись. Хокмун зараз від'їде. Ого, то всі від'їхали. Ну, звісно, що можна розраховувати, коли камінчика недостатньо для зарядки. Добре, робимо червоний кріс. Ось так. Ну, немає фіолів. Тут, ну, що я можу зробити? А брати якихось інших героїв, вони в мене не прокачані. Добре, давайте ось так. Фіоли. Може, зарядимо дракона хоча б. Да ще якусь шкоду нанесемо. Бальтик зараз Тайрума вдарить. Ну, звісно, навіщо нам лікування? Так, давайте ось так. Може, белітку доб'ємо. Так, добили. Ну і все, тут добивають. Ой, да, такі турніри не дуже мені подобаються. Навіть не буду нічого змінювати. Ну, проти скляних ще на двадцять п'ятих емблемах, ну, в мене шансів небагато. Ще й з такими полянами. Давайте чиститись. Поставимо хоч якусь броню. Тут ось так прокинемо. Так, ухиляння спрацювало, це добре. Кого сповільнив? Хотів Тайрума сповільнити. Так, зробимо фіол Кріс. Хоча він нас може вже й не врятувати. Так, мінус Ело. Знову сповільнення проти Беті спрацювало. Так, ну цей Бальтик мене вже дістав. На цьому турнірі це ну просто якийсь жесть.
Так, а в нас чистки тепер немає. Добре, давайте вдаримо драконом. Доб'ємо Джахангіра. Залишиться два лікаря. То, можливо, ми впораємось. Так, ну у нас теж є лікування. Давайте ось так, може знизу доїде фіол і доб'ємо його. Ні. Це зараз буде вовер лікувати. Там ці міньйони з'являються. Ну, тупо затягує бій. Давайте будемо цього фоє забити. Так, лікуємось ось так. Прокинемо сюди. Так, ну, фоє запробили, залишилась одна белітка. Так, ну можна в неї прокинути. Поки що. Давай швидше. Дракон. І десь шукати камінчики тут з краєчку. А їх немає. Ну, вже як є. Так, може знизу доїде. Не хоче. Там ще і вона лікує, дракон лікує. Давайте так, так. Так, прокинемо. Підвищена шкода пішла. Ну, це на це тільки розраховувати. Так, так, так. Тут прокинемо жовті, будуть ще фіоли. І доб'ємо. Все. Довго затягнулося, але впору. Ага, це був останній бій цього турніру. Ну, ми навіть в топ один зайшли, але, звісно, оборона є. Рейтинг чотири тисячі триста сімдесят четверте місце. Ну, сподіваюсь, хоч топ п'ять залишусь. А можливо і ні. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.